Спить чуть не до 10 ранку, а не висипається зовсім. Здорового психологічного стану ми не досягнемо, якщо в нас буде порушення сну. У нас буде пригнічений настрій, ми будемо почувати себе як і в тому числі і фізично погано. Безсоння, інсомнія і так далі, і так далі. Там є багато діагнозів. Вітаю, ви на каналі Дарморос. Сьогодні ми поговоримо про сон, його важливість та як боротися з безсонням. Отже, чому на, скажімо так, психологічному каналі ми говоримо про сон? Треба розуміти, що на 100% здорового психологічного стану ми не досягнемо, якщо в нас буде порушення сну. Для чого нам здоровий сон повноцінний? Коли ми маємо гарний сон, то наш організм відновлюється під час сну. Твердження, що мозок спить і відпочиває, неправдиве. Під час сну мозок активно працює над відновленням нашого тіла, над запуском процесів виведення шкідливих речовин, скажімо так, в кавичках, лікування певних проблем і так далі. Більше того, під час сну йде засвоєння інформації, переробка нашої інформації. І якщо в нас або неповноцінний по часу, або неповноцінний відповідно по комфорту сон, то ми не будемо себе відчувати здоровими. У нас буде пригнічений настрій, ми будемо почувати себе як і в тому числі і фізично погано. Як же ж з цим боротися? Найперше, це гігієна сну. Треба усвідомити, що спати ми вміємо, спати наш організм знає як. Єдине наша задача – не заважати йому. А для цього треба потурбуватися про гігієну сну. Тобто подивитися на себе збоку, як в нас облаштоване місце, де ми спимо. Добре, що якщо це кімната, спальня в будинку, але ж якщо це, наприклад, в госпіталі, де ви не одні, або якщо це військовослужбовці на передовій, то постарайтеся хоча б зробити з того, що можливо. І найперше, про що я перший пунктик, це гаджети. Коли ви хочете мати здоровий сон, гаджети під час сну мають бути взагалі виключені. Або знаходитися найкраще в іншій кімнаті. Якщо це неможливо, то їх заховайте десь в рюкзак, в шуфлядку, в якусь коробочку закрийте, потім ще одну коробочку, як в тій касі, так, щоб ви не мали спокуси його включити. Тому що світло від гаджета, а також сигнали, які подає мозок для того, щоб там свайпати, Вони не будуть дозволяти вам засинати. А якщо ви ще дивитеся контент, наприклад, новини, де трагічні фото та відео, ну, я думаю, кожному буде зрозуміло, що це також не дозволить вам заснути. Певні є як музика, так і простенькі книги для засвоєння, які, в свою чергу, можуть допомогти заснути, так званий білий шум. Ну, це вже тема для іншої розмови. Далі треба подивитися на рахунок світла, щоб коли ви спите, були закриті штори і на вас не падало світло. Постаратися зменшити при можливості сторонні шуми, тобто закрити вікно і так далі. Або поставити собі бірюші в вуха. Далі, обов'язково провітрити кімнату, щоб було свіже прохолодне повітря. Постаратися перед тим, при можливості прийняти ванну, яка, відповідно, вам подобається, чи тепленька, чи там холодна, гаряча. Ви, до речі, не рекомендують там приймати контрастний душ перед сном. Але я від багатьох чув, що людей то навпаки розслабляє і вони краще сплять. Підбирайте для себе свої способи, свої такі лайфхаки. Важливо також, щоб постільна білизна була свіжа, також вологе прибирання. От такі маленькі, на перший погляд, нюанси, вони забезпечать вам гарний сон. Далі поговоримо, вам сняться жахіття або кошмари. Як з цим боротися? Найперше, що потрібно знати, що організм транслює жахіття кошмари тільки тоді, коли відчуває себе в безпеці. Тим самим він перепрацьовує травмуючі події, вирішує їх кошмарами та жахіттями. Як же ж так? Багато зустрічав випадків, що на передовій під час обстрілу людина спить добре, коли приїжджає додому, в неї починається безсоння, порушення сну і починаються сниться кошмари та жахіття. Ми тоді маємо знати, що це добре, це так організм лікується. Єдине, що бажано допомогти в даних випадках. І існують психологи, які працюють зі сном, називаються сомнотерапевти, які допоможуть вам побороти різні порушення сну, безсоння, інсомнія і так далі, і так далі. Там є багато діагнозів. Інколи наш сон має органічні ознаки порушень. Тобто, хто має зайву вагу, як правило, має храп. І досить часто під час храпу ми чуємо, що в людини злипається гортань, і вона кілька секунд не дихає, а потім робить глибокий вдох. Це називається апное, коли реально людина перекриває собі дихання. Мозок в той момент не може сконцентруватися на відновленні вашого організму. Він посилає сигнали, щоб розібратися з найбільш критичним, тобто відсутністю дихання. Є ситуації, що це стається на протязі сну навіть не десятки, а сотні разів. І, здається, людина лягає вчасно, там 9 чи 10 вечора, спить чуть не до 10 ранку, а не висипається зовсім. Почуває себе розбитою. Ну, ми вже заговорили про тривалість сну. Здоровою вважається сон від 6 до 9 годин, плюс-мінус. Тобто 7-8 годин – це нормальний здоровий сон. Старатися рідше, якщо 6, то плюс-мінус це добре, але все одно хай це буде рідко. 9-10, ну, багато сну також не буває, хоча часто зустрічаються випадки, що коли довше спиш, також почуваєшся погано. Психологи в більшості своїй пропрацьовують певні події в вашому житті, певні ситуації, щоб вилікувати ваш сон. Сомнотерапевти навпаки, вони вчать вас спати, правильно спати, не заважати сну, для того, щоб коли ви виспалися, ваші проблеми вирішувалися набагато швидше, я маю на увазі ментального, когнітивного характеру, або взагалі ставали неактуальними. Тобто от таких два різних погляди. Ви були на каналі Darmoros. Ми сьогодні розглядали проблеми сну. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваш сон, як ви боретеся з безсонням, як ви організовуєте своє спальне місце, що вам допомагає заснути. Це допоможе, можливо, наштовхне на вирішення даної проблематики і інших. Я читаю ваші коментарі, мені цікаво, і це також просуває відео, мотивує нас працювати далі.